Добрий день. Зараз виконаємо кілька завдань з написання S Q L коду для того, щоб закріпити матеріал попередніх трьох занять. Виконувати завдання будемо використовувати для цього будемо сайт HackerRank крапка com. Ну, взагалі він так пишеться. HackerRank. І так, давайте зайдемо на цей сайт HackerRank. Так, сайт англомовний, нічого складного в цьому нема. Є у нас перекладач, Google можна використовувати. Тепер потрібно зайти на сайт, будете натиснувати, натиснувати кнопку Login In і будете використовувати аккаунт Google. Саме такий простіший варіант. Так, тут варіант входження будете виконувати for, виконуємо, заходимо як розробники, for developers. Логін. Ну, якщо ще немає аккаунта, Sign Up, вибираємо там за допомогою зайти з аккаунта Google. Нічого складного нема. Вот он сайт. Цей сайт по вирішенню задач, алгоритми, структури даних по C плюс плюс, C, Java, Python, Ruby, Linux, Shell. От нам треба буде отут теж виконати, виконати завдання по командній строкі в Linux. Бази даних, регулярні вирази, функціональна програма. Ну, в даному випадку вам потрібно буде обрати S Q L. Ну, от я обираю. Дуже гарний сайт. Так, інтерфейс. Ну, я вже кілька завдань, бачите, вже виконав. Набрав там кількість очок. Так, тут вам потрібно skills уровень, рівень ваш, ну, базовий обрати. Ну, щоб зайві там завдання не виникали. Потім рівень easy, легкий. І основи селекта. Команди select для виборки даних. От так от. Ну, от будете отак обирати. І вам треба буде вирішити завдання Оце от перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. От сім завдань. Зараз я показую, як вирішити перше завдання. Якщо ви вирішите, бачите, тут solved, це означає, що завдання вирішено. Якщо не вирішено, то кнопка називається Solve Challenge, тобто вирішити завдання. А вирішено вже solved. І так, да, далі. Що ще потрібно? Да, давайте зайдемо от сюди. От. Названня Revising the Select Query один. Не знаю, як воно там переводиться, щоб со смислом можна в перекладачі. І можна бачити, що це рівень Easy, оце ж S Q L Basic. От, надається десять score очок. От, і рейтинг вирішування цієї задачі составляє дев'яносто п'ять цілих дев'яносто чотири сотих відсотка. Тобто дуже високий рівень. Практично всі, хто заходить і рішають, вони задачу цю, цю вирішили. І так, заходимо. І дивіться, значить, отут ліворуч йде умова. І ще раз використовуйте, виділяємо перекладач, і він там все добре перекладе, нічого нема такого. Ну, давайте прочитаємо. Так, потрібно зробити запрос для всіх полів, тобто стовпців. От. Для всіх а, міст американських в таблиці City. От, і с населением population больше, чем сто тысяч. Country code Америки, U S A. І от показана структура таблиці City. Бачите, ця таблиця, вона складається з п'яти, з п'яти полів, п'ять стовпців. I D – це number, потім ім'я населеного пункту, ну, якийсь там код, country code, район, district і населення, population, кількість. І це у нас буде у нас number, от, а це текстовий тип даних.
Так от, код S Q L вам потрібно буде от в цій частині вводити. І от дивіться, тут предлагається використовувати базу даних D B два, MySQL, Oracle, MySQL Server. От, будете вибирати MySQL. Він найближче підходить до тої мови, що ми вивчаємо. Це SQLite. Хоча будуть там завдання, невеликі є відмінності, ну, можна буде знайти, як в SQLite задати то, що потрібно в MySQL. Ну, зараз поки що відмінностей ніяких не, нема. S Q L він є S Q L. Це все діалекти мови S Q L. SQLite і MySQL. Далі. Далі я вам в описі під відео буде посилання на от такий файл. HackerRank S Q L. Ну, давайте напишемо, я дам йому розширення один. Вообще пусть буде так. D B. Бачите, це база даних HackerRank S Q L. І давайте відкриємо цей файл за допомогою програми D B Browser. Подивимось. І ще раз, цей файл для скачування буде доступний під описом відео. І так, Open Database. Переходимо на диск F, відкриваємо. Так, ну я свою папочку, і от он HackerRank S Q L. І дивіться. Значить, структура. От ми бачимо, що у нас є в нашій базі даних є дві таблиці. Перша таблиця City і Station. От, от цих перших сім задач будуть використовуватися оці дві таблиці. Ну, з такою, з такою структурою, от воно, перше, то, що нам потрібно буде I D, name, country code, district, population. От. І station. Station там шосте, сьоме завдання. Тут є у нас п'ять полів, ну, також от I D, місто, штат. Не знаю, що це таке lat N, подивимось там завдання. Це структура. Browse date, от ми бачимо зараз оцей City. City чотирнадцять записів є, а в Station у нас є чотириста дев'яносто дев'ять. От ми бачимо. Так от, для чого це все?
Коли будемо вирішувати завдання, то дуже зручно буде отут от набирати, дивитися, що там виходить, не виходить. А потім отсюда будемо цей S Q L код копіювати от сюди, от, в HackerRank. І потім запускати, дивитися, виходить чи ні. І так, поїхали. Значить, ще раз завдання. Нам потрібно із таблиці City вибрати міста, які знаходяться в Америці. От U S A. Це відповідає поле Country Code. І Population більше ста тисяч. Тобто от вона City. І ми будемо використовувати поле Population і поле Country Code. Оці два поля. Ну, давайте напишемо. І так, для виборки ми знаємо, Select потрібно використовувати команду. Потім вказуємо, що вибрати потрібно всі поля. По завданню це так і сказано. От воно. Вибрати всі колонки, всі поля. Далі показуємо, що вибрати потрібно із City, із таблиці City. І тепер потрібно, ну, якщо так виконати, вибираються всі міста U S A, і Japan, і N L D, це, ага, Нідерланди. Но нам потрібні тільки міста от, U S A і population більше ста тисяч. Так, ну на другому рядку напишемо where умову. Ну, давайте з population почнемо. Почнемо population більше. Так, сто тисяч. І ще отак от. І напишемо. Тобто скомбінуємо за допомогою and дві умови. І тут укажемо country code. Country code равно, так, U S A. Виконуємо Ctrl-Enter. Ну от п'ять міст. Да, от щось у нас вроде би вийшло. Копіюємо Ctrl-C, переходимо і сюди ми вставляємо цей код, запускаємо run code. Так, обработка йде. Ага. Ага, якась помилка. Помилка, помилка, помилка. Мабуть, давайте так одно равно спробуємо.
Бо в, в этом SQLite можна або равно, або два равно. А бачите, в MySQL потрібно тільки одно равно. От є. І програма видала, що був тільки один тест. Це за моєю програмою п'ять міст. Так. І ожидалось. Воно співпадає, то, що потрібно було, і от то, що вийшло. І потім ми відправляємо цей код на перевірку вже на сервер. Окончательная проверка. Кінцева. Submit code. Так, все, успішно. Ви отримуєте congratulation, отримуєте свої там скільки-то балів, там десять, мабуть, там. От. І можна переходити для вирішення наступної, наступної задачі. І так, повертаємось Basic Select. Но тільки, що я вам рекомендую? Зараз зупинить просмотр відео і самостійно виконати от наступне друге завдання Revising the Select Query два, два. От, вийде, опять вмикаємо відео і дивимось, як я вирішив. І, або якщо, може, не виходить, також можна буде вмикнути подальший просмотр відео, і ви побачите, як потрібно вирішити. І так далі. Тобто, перед, перед тим, як дивитися відео, нажимаєте паузу, переходимо на сайт, вирішуємо. І тільки потім повертаємось на просмотр відео на YouTube і дивимось, як я вирішив, як ви. Я думаю, зрозуміло, да? Тому зараз натискайте паузу. Натиснули. Добре. Ну, а я продовжую показувати рішення цих завдань. Наступна задача Revising the Select Query два. Подивимось. Так, вибрати імена. Імена, вот они, імена. Імена для усіх американських міст в таблиці City з населенням більше ніж сто двадцять тисяч. The country code, вот он, country code. Для Америка это U S A. Не буду показувати. Та, така ж сама задача, що була перед цим, тільки різниця. Там було сто тисяч, а тут сто двадцять тисяч. Виконаєте. Так, наступна Select All.
Запрос для запит для всіх полів, columns, стовпців, вибрати для кожного рядка в таблиці City. Ну, тобто необхідно вибрати всі рядки з, з всіма полями. Так, поставимо. Ну, давайте тут спочатку. Та от воно, рішення вже є. От так от. Запускаємо. І от чотирнадцять рядків повернено. Без помилок. Скопіюємо сюди. Давайте запустимо, перевіримо. Да, все добре. І тепер submit code. Все добре. Програма виконана успішно. Далі. Наступна задача Select by I D. Вибор буде йти, по всей видимости, по всей видимости, по полю вот этому I D. Сейчас подивимось. Так, вибрати query всі стовпці для міст в таблиці City з I D тисяча шістсот шістдесят один. Тобто потрібно вибрати всі рядки, у которых I D дорівнює тисяча шістсот шістдесят один. Угу. Повертаємось в Execute, Execute S Q L. Так, і так нам потрібно вибрати все із таблиці City. Но за умовою пишемо where. У нас є поле I D тисяча шістсот шістдесят один. Да, от є у нас одна, один рядок, який задовольняє цьому, цієї вимоги. Скопіюємо. Так, запускаємо. Да, от все добре.
Так, чекаємо. Все. Виконали. І ще раз е, напам'ят- е, напоминаю вам, спочатку ви робите самостійно, а потім тільки дивитесь на мої рішення. Так, с- наступна зав- е, завда- задача Japanese Cities Names. Значить, потрібно отримати всі міста <clears throat> японські <clears throat> з таблиці City, <clears throat> ну, за допомогою поля Country Code. В Country Code міста японські обоз- озна- обозначаються так J P N. Угу. Йдемо сюди. Не I D, а Country Code дорівнює J P N. От так от. Ну от, є у нас все вийшло. п'ять населених пунктів. Японські. Перевіряємо HackerRank. Запускаємо. Так, щось не так. А що не так? Ще раз читаємо. Отримати. А, і отримати імена. Нам потрібні тільки назви, назви японських міст, а не повністю от ці всі строки. Тільки назви. І тому, та отут ми виправимо. Напишемо name. Тобто вибрати інформацію тільки з колонки name, які відповідають от даному, даному условию. Запускаємо та submit code. Да, от тепер все добре. Ми отримали тільки, тільки імена. п'ять імен. Угу. І останнє. Останнє, останнє завдання, сьоме. Weather Observation Station один. Відкриємо. Ну, зразу бачимо, що тут уже буде використовуватися, будемо використовувати таблицю Station. От тут п'ять полів: I D, City, State, Lat N, Long V. Це не потрібно нам. Нам необхідно, необхідно отримати список з таблиці City.
Ні, не з таблиці, а із полів City і City і State. От з двох цих полів із таблиці Station. Так, переходимо в D B браузер. Ну і що? Тут напишемо, що нам потрібно City і State. От он. Тільки таблиця вже не City, а Station. Ну і все. Отак от. Так, ще раз подивимось. От у нас таблиця Station. Є у нас City, є у нас State. Ми тут вказали City State. Запускаємо. І ми отримали чотириста дев'яносто дев'ять рядків. І в кожному тільки назва міста і штат. Скопіюємо. HackerRank, добавимо і виконаємо. Run. Так, все добре. І submit code. Все, congratulations. Іде поздравлення, що виконали завдання добре. Ну, отак оце. Далі буде.